Ця вся переговорна активізація, вона просто завершиться нічим, як це було вже кілька разів. Хоча от знову ми чуємо багато заяв і від європейських політиків. От президент Фінляндії Стубб каже, що наступні дні будуть точно вирішальними у питанні досягнення миру. Раніше теж так говорили.
Ну, у нас вже було справді багато наступних днів, багато, багато через два тижні, багато через там два місяці і так далі, і так далі.
Вирішальних.
Але, ви знаєте, я все-таки повертаюся до тієї ж самої думки, про що ми з вами говорили неодноразово, і сьогодні в тому числі, що вичерпуються можливості Росії. І в цьому плані думки про те, що війна закінчиться, ну, вони мають, мають резон. Ну, ну якщо ну, от шістдесят відсотків росіян не мають заощаджень,
Угу.
і, і в разі, якщо вони втрачають роботу, вони опиняються на вулиці голодними, ну то про що це говорить? Ну це говорить, що економіка, навіть один оцей простий приклад, що Путін довів російську економіку і російське населення до ручки. І якщо в кінцевому рахунку, а що ми бачимо по економіці Росії, ви ж так само це обговорювали з Ліпшицем, що цілі галузі економіки, про що ми з вами говорили ще і, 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 до, і до цього, вони стагнують, вони опускаються. Військова промисловість почала грати в мінус. Ну так що ми тоді говоримо про, про загальний стан? Тому чим гірше буде для російської економіки, тим швидше наступить мир. От про це, я думаю, от цієї зв'язки дехто у нас ще не розуміє. Розуміють тільки те, що от нам потрібно зараз домовитися і зафіксувати щось. Ну для Путіна що зафіксувати – це ніщо. Ну, Настя, я провів з цими дивовижними створіннями кілька років в переговорах безпосередніх. Вони не розуміють, що таке підпис під документом. Це для них ніщо. Тільки тоді, коли в даний момент це для них вигідно, вони на це погоджуються. Як тільки момент зникає, цей підпис нічого не вартий. Тому, дорогі друзі, не вірте російським підписам під документами. Це абсолютна ілюзія. З Росією можна говорити лише мовою сили. Буде у нас армія, будуть у нас ракети, які будуть літати до Москви, будуть вони там е, е, винищувати все те, що потрібно. От тоді буде мир. А е, підпис і якісь там е, узгодження на папері – це рівним рахунком для Росії ніщо і нічого не означає. Тому давайте будемо розуміти головне. Нам треба знищити російську економіку. Як тільки вона перестане працювати, настане мир.